Добрий день. Сьогодні тема уроку «Основна властивість раціонального дробу». Ви знаєте, що для числового відношення або для звичайного дробу А на Б справедлива така властивість. Можна помножити чисельник і знаменник на одне і те ж саме число. Або маємо А на Б дорівнює А на М, Б на М. А, Б, М – це деякі числа, причому А може бути будь-яке число, а Б і М не дорівнюють нулю. В математиці ця властивість розповсюджується і на раціональні дроби. Тому, якщо ми розглядаємо відношення многочленів А на Б, раціональний вираз, і якщо помножити чисельник і знаменник на многочлен С, причому Б і С не дорівнює нулю, то ми отримаємо тотожність, тобто справедливу, вірну, вірну рівність. Цю рівність можна записати і навпаки. А помножити на С поділити Б на С дорівнює А на Б. Властивість друга використовується для скорочення дробів. Давайте на прикладах розглянемо, як скорочувати дроби раціональні. Перший приклад. чотирнадцять а куб поділити на двадцять один а. Ми бачимо, у цих двох одночленів коефіцієнти чотирнадцять і двадцять один мають спільний, найбільший спільний дільник сім. Тому скорочуємо на нього. Це буде тут два, три. Чисельник і знаменник мають спільний одночлен А. На А можна скоротити. Таким чином, дріб дорівнює два а квадрат поділити на три. Наступний приклад. двадцять чотири х квадрат y квадрат поділити на тридцять два ікс ігрек. У коефіцієнтів цих многочленів найбільший спільний дільник вісім, тому на нього можна скоротити.
І також х квадрат і х на х можна скоротити. Скорочуємо на х. Тут залишається х. Тут один. Скорочуємо на y один. І залишається х. Y. Y. Е, таким чином маємо відповідь три ікс ігрек поділити на чотири. Ми бачимо, що скорочення здійснюється за одним і тим же принципом. Треба поділити чисельник і знаменник на найбільший спільний дільник коефіцієнта, а потім поділити на, е, спільний, на спільну степінь. Причому при діленні степенів згадуємо, що е, показники віднімаються.
Я думаю, Да не, я буду снимать.
Наступний приклад. чотири а б с шістнадцять а б в четвертій. Найбільший спільний дільник у цих одночленів дорівнює чотири. Скорочуємо на нього. один буде чотири. Скорочуємо на А один, один. І скорочуємо на Б буде один, а тут буде у нас що? Б в кубі. Таким чином маємо відповідь С на чотири Б куб. Б куб. Розглянемо ще приклад. два а плюс два б поділити на сім а плюс б. Чисельник і знаменник цього раціонального виразу вже буде не одночлен, а двочлен. Тому, тому скорочувати треба таким чином: розкласти чисельник на множник І ми бачимо, що в чисельнику і знаменнику з'явився однаковий множник А плюс Б. На його можна скоротити. Приведення дробів до спільного знаменника ми розглянемо на наступному уроці.